Привіт, друзі! Ви на каналі «Слухай себе». І я вирішила провести сьогодні комплекс вправ з хатхи йоги. Сідаємо в зручну позу, вирівнюємо хребет і ми почнемо з практики дихання, яка називається капалабхаті. Це чередування таких ритмічних, сильних видихів і повільних, спокійних вдихів. Наразі я покажу, а далі ми з вами продовжимо. Значить, що ми робимо? Ми видихаємо ритмічно, потужно за допомогою м'язів пресу. Давайте спробуємо. Ця практика, до речі, очищує дихальні шляхи, вона підвищує рівень бадьорості, вона е, знімає стрес, тому, я думаю, буде корисна для вашого здоров'я і в вашому житті. Давайте спробуємо. Поступово закінчуємо. Робимо глибокий вдих і спокійний, повільний видих. Ще раз глибокий вдих і спокійний, повільний видих. Тепер випрямляємо наші ніжки, ставимо дві долоньки за спиною, випрямляємо грудину і починаємо носочки на себе натягувати і від себе. На себе, від себе. На себе, від себе. І по колу. Рухаємо нашими стопами по колу, вправо, вліво, ще раз вправо і вліво. Потихеньку закінчуємо. І тепер широко розставляємо ніжки і будемо робити нахили до правої ноги і до лівої ніжки. Тим самим, тим самим наші тазостегнові суглоби зміцнюються. Поїхали. Ручки розставляємо в сторону, піднімаємо вгору і опускаємо до правої ноги, нахиляємося. Розтягуємо тазостегнові суглоби. Переходимо долоньками до лівої ноги.
Знову переходимо на середину, ліктьовий замочок, нахил вперед, спинку намагаємось тримати рівно. І знову переходимо до правої ноги і до лівої. Знову на середину, ліктьовий замочок. І закінчуємо цю вправу. І переходимо до основних вправ з хатхи-йоги. І перша вправа у нас буде парівріта паршваконасана. Широко розставляємо ніжки, виводимо праву ногу вперед, ліву ніжку виводимо назад на носочок, згинаємо праву ніжку, коліно не заходить у нас за стопу, ліва ніжка випрямлена. Складаємо ручки в намасте і заводимо намасте за бокову поверхню правого коліна. І дивимось вперед. Утримуємо цю позу тридцять секунд або одну хвилину. Виходимо в початкове положення і робимо все це з іншої сторони. Крок вперед, згинаємо ліву ніжку в коліні дев'яносто градусів, права ніжка випрямлена на носочку. Складаємо ручки в намасте і заводимо за ліве коліно. Утримуємо цю позу від тридцяти секунд до одної хвилини. Поступово виходимо і починаємо робити іншу вправу, яка називається триконасана, поза витягнутого трикутника. Що ми робимо? Ми широко розставляємо ноги, приблизно один метр, і починаємо нахилятися корпусом спини, нахиляємося до правої ноги.
А ліва ручка йде у нас наверх. Погляд наверх. Трішки заверніть, будь ласка, ліву ногу всередину. І нахиляємося. Погляд у нас в стелю або в небо, дивлячись, де ви знаходитесь. Теж отримуєте цю позу приблизно тридцять секунд. Можете нижче опускатись правою ручкою. Вдих, виходимо з цієї пози і робимо на іншу сторону. Виводимо ніжку вперед дев'яносто градусів, права завернута трішки всередину. І починаємо корпусом нахилятися до лівої ноги, одночасно піднімаючи праву руку, долоньку. Утримуєте цю позу тридцять секунд. Можете долоньку скласти в джняну мудру, мудра знань. Нижче опустити ліву ручку. Вдих. І виходимо з цієї пози. Наступна вправа у нас утан асана. Ліктьовий замок вниз. Ми піднімаємо через сторони ручки вверх. І на витягнутих руках нахил вниз, тягнемося і складаємо ліктьовий замок. Нахилились, звисаємо, голова вільно висить, розтягуються м'язи шиї, випрямляються хребці. І вдих, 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 поступово хребець за хребцем виходимо з цієї пози утан асана. Вона тонізує м'язи попереку, спини, шиї. І, в принципі, дуже корисно. Тепер ми перейдемо до халасани. Це перевернута поза. Лягаємо на килимок.
І будемо намагатися закинути ноги за голову. Всі перевернуті пози, вони працюють з остеохондрозом, заспокоюють вашу нервову систему після робочого дня. Лягаємо на спину і закидаємо ніжки за допомогою долонь назад. Хто може, можете зігнути ніжки в колінах. Кому складно, просто ніжки поставте паралельно підлозі. Поступово виходимо. І тепер ми почнемо робити улюблену мою позу, асану. Точніше, це віпаріта карані, берізка. За допомогою долоньок ми піднімаємо таз і виходимо в берізку. Прекрасна омолоджувальна поза, яка допомагає при варикозі. І це чудові ліки при перевтомі після складного робочого дня. Теж утримуєте цю позу десь до одної хвилини. Можете опустити ніжки, праву ніжку опустити на підлогу, ліву. Рекомендую цю позу, цю асану робити щодня. Тепер поступово, поступово, поступово опускаєте таз на підлогу, на килимок, утримаєте декілька секунд, вирівнюєте свій тиск і опускаєте ніжки на килимок. П'яточки лягають разом. Тепер піднімаємо ручки назад, витягуємо себе як канат. Ручки за головою.
Виводимо ручку, ручки на підлогу. Тепер, як в сукхасані ми сидимо, скручуємо нож, ніжки. І тепер е, за допомогою ліктів піднімаємо спинку, вона висить, і ми тримаємось на маківці голови. Це супта баддха конасана, поза, яка працює з тазостегненими суглобами, поза, яка лікує область попереку. І поступово виходимо з цієї пози, піднімаємося на ліктях, сідаємо, прикриваємо очі. І що змінилося в вашому тілі? А змінилося те, що до вас прийшов спокій і мудрий розум. Дякую вам за співпрацю. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Буду рада, коли ви ставите вподобайки. До нових зустрічей!